Зараз топ-тема – це передача Україні еф шістнадцять. По-перше, пишуть, що насправді еф шістнадцять начебто вже були задіяні у повітряному просторі України. Видання The Telegraph пише про те, що військові літаки поки використовуються як протиповітряна оборона і вже їх застосовували. Чи справді це так?
Давайте почнемо з того, що більшість інформації, яка є зараз про еф шістнадцять, це інформація, яка здобута журналістами від якихось незрозумілих джерел. Єдиними інформацією підтверджено, це було домовленість авіаційної коаліції щодо передачі літаків еф шістнадцять. Те, що закінчили близько п'ятдесят інженерів, закінчили навчання для обслуговування літаків, і те, що Нідерланди дозволяють передачу Україні літаків еф шістнадцять. Не про кількість пілотів, літаків, загальну кількість інженерів. Ніхто не давав офіційні дані. Тому, на мою думку, тут треба і далі тримати тишу. І я, як колишній офіцер повітряних сил, хочу зазначити, що про це потрібно, щоб це, про це заявив або міністр оборони, або президент країни, або командувач повітряних сил. Тобто це вотчина, як то кажуть, їх, і тут повинна бути офіційна оприлюднена інформація. Але знов-таки з мір безпеки, я думаю, що ця інформація ще довгий час буде закритою, але будуть певні виконані операції, по наслідках яких ми зрозуміємо, що, що скоріш за все були використана авіація і платформи, такі як еф шістнадцять.
Wall Street Journal пише про те, що винищувачі еф шістнадцять оснастять озброєнням надсучасним. Американський чиновник заявив, з яким поспілкувалося видання, про те, що попри обмежені запаси і виробничі можливості Пентагону, він забезпечить еф шістнадцять боєприпасами класу повітря-земля, комплектами точного наведення для бомб і сучасними ракетами класу повітря-повітря в достойній кількості, щоб задовольнити найнагальніші потреби України. Про яке саме озброєння йдеться для еф шістнадцять і наскільки воно буде ефективним? Які їхні властивості?
Насправді це озброєння дозволить навіть працювати з сорокакілометрової відстані від лінії бойового зіткнення або від прикордоння. Це дозволить вибивати по важливих об'єктах на тимчасово окупованій території України або, наприклад, прикордоння Сум, Сумщина, Харківщина, яка потерпає від російських літаків, які скидають авіаційні, авіаційні бомби і запускають ракети малої або середньої дальності. Я би звернув увагу на те, що, в принципі, те озброєння, яке нам передають, дозволяє виконувати низку задач як по захисту повітряного простору, так і, наприклад, здійснювати певні операції щодо визволення територій, як і протидія засобам протиповітряної оборони ворога, так і, наприклад, протидія проти укріплень або якихось там складів з озброєнням, які знаходяться на близько до лінії фронту. Знов таки треба не забувати, що ракета М сто двадцять, які передаються, це ракети повітря-повітря, можуть працювати на відстані сто вісімдесят п'ять плюс кілометрів. Це дозволить суттєво відігнати російську авіацію, навіть з урахуванням того, що, наприклад, на перших етапах українські еф шістнадцять не будуть підходити до кордонів, близько сорока кілометрів до кордонів з Укра-, з Росією або до лінії боєзіткнення.
Тобто проблема ще в тому, що через те, що ми не можемо бити далеко зброєю західною по Росії, саме по, наприклад, їхнім протиповітряним установкам, так, еф шістнадцять не можуть близько підлітати, тому що є в цьому ризик.
Є, не, не потрібно просто близько підлітати. По-перше, треба зрозуміти, що сорокакілометрова зона – це не з-за того, що працюють російська протиповітряна оборона. Тому що, по-перше, треба не забувати, що а, можна спочатку знищити протиповітряну оборону за рахунок тих же самих ракет з радіолокаційним наведенням, які передаються нам, а потім вже працювати, наприклад, по інших об'єктах, по інших системах, які можуть бути залучені для ударів по території України. Знов таки, сто вісімдесят п'ять плюс кілометрів – це унеможливить роботу російської авіації, навіть з урахуванням, якщо а, українські еф шістнадцять будуть не підлітати навіть на п'ятдесят кілометрів до кордонів, в будь-якому випадку за рахунок а, тих засобів, які є на літаках, а, це зможе допомогти збивати російські літаки, тому літаки будуть намагатися не підходити, і тому відпаде а, питання щодо застосування крилатих авіабомб. Тут слід зрозуміти, що в будь-якому випадку є комбінований підход використання засобів озброєння, і додатково будуть використовуватися і розвідувальні дрони українські, і системи артилерійські, наприклад, той же «Хаммерс», «Атакамс». І все це в групі буде виконувати певні задачі, певні бойові операції. Тобто літак еф шістнадцять є платформою, яка може доповнювати і в комплексі виконувати певні задачі. Безумовно, комплекс літаків еф шістнадцять може робити захист повітряного простору. І тут слід зауважити, що за рахунок засобів радіолокації, які є на борту, вони будуть гарно справлятися з повітряними цілями, які використовують низькі висоти, тому що Росія останнім часом запускає ракети на низьких висотах або ті ж самі Б П Л А на низьких висотах. І тут не треба боятися, що ми будемо використовувати, наприклад, проти Б П Л А «Шахед» або там ті ж нових дронів російських ракета АІМ, тому що ми можемо використовувати тридцятиміліметрову гармату, яка є на борту цього літака.
Зараз дуже багато пишуть гучних заголовків про те, що еф шістнадцять в Україні – це, мовляв, переломний момент у боротьбі з Російською Федерацією із Су тридцять п'ять. Чи є це перебільшенням, чи ні?
Я більш ніж впевнений, що це буде переломний момент. Чому? Тому що російська авіація переоцінена, і насправді літаків п'ятого покоління в Росії не існує. Є літаки четвертого покоління, і це, скоріш за все, літак Су п'ятдесят сім. А все інше, літаки Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири – це літаки четвертого покоління. І більше того, вони мають певну проблематику, тому що свого часу ці літаки створювалися на базах старих радянських літаків і модернізувались за рахунок високотехнологічних компонентів, які Росія закуповувала в західних країнах. Ми бачимо після збиття і розробки аналізу літаків російських, велика кількість західних компонентів все ж таки знаходиться в літаках, яка дозволяє їм виконувати вже такі сучасні місії. Тому, в принципі, на мою думку, еф шістнадцять набагато краще за будь-який російський літак і зможе дати гідну відсіч. Треба не забувати, що, в принципі, класичних військових повітряних боїв, які були там, наприклад, часів Другої світової війни, ми не побачимо, тому що засоби радіолокації дозволяють працювати по ворожих цілях, не входячи в зону візуального контакту.
Кремль вже заявив про те, що еф шістнадцять, які будуть доставлені в Україну, будуть знищені. Пєсков говорить, їхня кількість буде поступово зменшуватись, вони будуть збиватися, але, звичайно, ніякого істотного впливу на розвиток подій на фронті це не матиме. А все ж таки, пропаганда пропагандою, але тим не менш, як захистити наші еф шістнадцять від російської авіації і російської оборони?
Українська спільнота чомусь сприймає захист літаків еф шістнадцять як велике будівництво. Тобто треба побудувати декілька ще аеродромів, підземних бажано аеродромів, побудувати підземні ангари для того, щоб сховати якомога надійніші літаки еф шістнадцять. Тут слід зрозуміти, що окрім літаків, на аеродромі є ще низка обладнання, яку треба захищати. І тут ми кажемо про згортання систем протиповітряної оборони, яка дозволить захистити на перших етапах від швидкісних цілей або від балістичних ракет. Тоді можна казати про те, що під час будь-якої загрози відпрацьовується захист спочатку засобами протиповітряної оборони, і головне забезпечити можливість підняти усі літаки і передислокувати або а, частину літаків залишити для захисту того ж аеродрому від можливої загрози. Тому, в принципі, слід зауважити, що в Україні достатньо аеродромів, які можуть використовуватися як для бази збереження для цих літаків, так і аеродромів, які можуть використовуватися як майданчики для підскоку, так би мовити, коли літаки перезаряджаються, заправлюються і далі летять виконувати свою місію. І, безумовно, є велика кількість аеродромів, які не виглядають як аеродром, але за півгодини можуть перетворитися на висококласний аеродром, який може прийняти літаки еф шістнадцять, так само їх знарядити озброєнням, заправити і відправити до бойових задач. Тому, насправді, тут я би звернув увагу, що Українські літовища і повітряні сили готові з урахуванням, знов-таки, активної фази бойових дій, слід зазначити, що Росія неодноразово і постійно гатить і намагається бити по українських літовищах, але тим не менше у них це погано виходить. І те, що було, це здебільшого удари по макетах.
Утримання і обслуговування еф шістнадцять, наскільки воно ем, дороговартісне і складне у плані технічному, чи будуть у нас, чи є у нас достатня кількість таких спеціалістів?
А насправді слід зрозуміти, що ем, теж таки давайте е, зрозуміємо, що це отримання літака е, еф шістнадцять, це не отримання і спроба шукати десь в гаражах, як отремонтувати автомобілі, які ви купили. Е, є е, норми обслуговування, є підготовлені інженери, які роблять передпольотну, післяпольотну підготовку, які роблять там якісь зміни агрегатів, які можна робити швидким шляхом. Більшість технічних робот, більшість технічного обслуговування відбувається за рахунок представників заводу-виробника, тому що саме так працює цей процес за кордоном, і саме так повинен він працювати. Тому тут є підготовлена кількість інженерів, які можуть забезпечити навіть трохи більшу кількість, ніж нам обіцяно на першому етапі. І е, тут слід зауважити, що е, з цим проблематики не буде, і тим паче, що більшість літаків за потреби можуть бути відремонтовані на е, сусідніх країнах.
Станом на дві тисячі двадцять третій рік це еф шістнадцять вважається найпоширенішим у світі літаком на військовій службі. Якщо я правильно розумію, експлуатується нині понад дві тисячі літаків еф шістнадцять. На яку кількість Україна може а, а, покладатися і яка кількість все ж таки була б для нас оптимальною?
Для того, щоб зрозуміти кількість літаків, яку нам потрібно, треба все ж таки рахувати ескадрилями, тому що це плюс-мінус таке зрозуміння бойової одиниці. На мою думку, для того, щоб виконувати повний обсяг задач по захисту повітряного простору, ударів по ворожій території і виконання певних місій, наприклад, нам треба не забувати, що нам треба захищати і зерновий коридор, і працювати по тимчасово окупованому Криму, то це близько п'яти-шести ескадриль, з урахуванням, що в ескадрилі знаходиться за натівським стандартом від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох літаків. А, зрозуміло, що на першому етапі нам обіцяють одну ескадрилью, але тут слід зауважити, що і одна ескадрилля зможе зробити суттєвий вплив, тому що, знов-таки, навіть для захисту повітряного простору України один літак еф шістнадцять має бойовий радіус близько п'ятсот кілометрів, і а, радіолокаційні засоби бачать на відстань понад двісті кілометрів, і а, на таку ж відстань можуть працювати засоби ураження. Тому а, я би звернув увагу, що це насправді суттєво закриє повітряний простір і м, зробить більш безпечним е, перебування в містах, які мало захищені, там, наприклад, більш сучасними системами протиповітряної оборони.
Ще, знаєте, до кінця невідомо, чи отримала Україна еф шістнадцять, в якій кількості і так далі. Я вже, забігаючи наперед, хочу вас поцікавитись, чи є перспектива отримання Україною еф тридцять п'ять і яка їхня принципова різниця?
Безумовно, українські пілоти зможуть отримати еф тридцять п'ять з часом, з підготовкою після певної перепідготовки. Слід не забувати про можливість отримати ще літаків Гріпон Saab, тому що насправді цей літак розглядався як основний літак для повітряних сил з п'ятнадцятого року. Але за рахунок того, що Швеція не може надати таку велику кількість, яку нам потрібно, тому було обрано літак еф шістнадцять. Ну і безумовно, еф тридцять п'ять, я думаю, ми побачимо і інші літаки, які будуть розроблятися е- компаніями Lockheed Martin або е- якимись ще європейськими е- літаками. Тому тут, е- знов таки, головна задача зараз е- знешкодити ворога, е- вибити терористичну Російську Федерацію з кордонів України, для того, щоб можна було в подальшому розширювати оборонні можливості України, отримувати не тільки еф тридцять п'ять, а може і якісь стратегічні літаки для виконання більш складних задач.
Так, ще хочу з вами поговорити коротко стосовно атаки з боку Російської Федерації. Вночі тридцять першого липня війська Росії атакували Україну і здійснили одну з наймасовіших атак ударними Б П Л А за увесь час війни. Головною ціллю став Київ. Ці безпілотники вдалося збити. Також пишуть про те, що Росія в останніх своїх атаках могла використовувати Б П Л А Гербера. Що відомо про цей безпілотник і як ви взагалі можете прокоментувати, проаналізувати ці останні атаки? Про що вони, яка їхня ціль?
Ну, знов таки, Росія, яка раніше покладає всі зусилля для того, щоб суттєво навантажити наші сили протиповітряної оборони, зменшити можливості щодо кількості озброєння протидії. Але слід зауважити, що більшість протидії по безударним Б П Л А відбувається за рахунок мобільних груп, за рахунок гарматного озброєння. Тому, в принципі, тут знов таки ми бачимо дуже такі доволі якісне відпрацювання, тому що було знищено сто відсотків усіх повітряних цілей. Додатково була залучена і армійська авіація, і авіація повітряних сил, що суттєво посилило можливості. І знов таки треба не забувати, що Росія і далі буде намагатися прорвати протиповітряну оборону за рахунок не тільки ударних Б П Л А, але й масованих ракетних обстрілів, тому що передостанній масований ракетний обстріл здійснював теж по, здебільшого по Києву. Щодо нових дронів Гербера, тут знов таки слід зауважити, що більшість компонентної бази, яка є в цих дронах, це китайське.
Китайські компоненти, вони дешеві. І знов-таки Росія шукає дешеве рішення для того, щоб зробити якомога більше озброєння, не зважаючи на м, точність і якісні характеристики. Безумовно, це ускладнення для роботи наших сил протиповітряної оборони, але щось нового вони не вигадали, і тому протидія або виявлення цих засобів не відрізняється від тої протидії або виявлення, які здійснювалися за рахунок роботи мобільних груп по дронам «Шахед». Ну а знов-таки треба звернути увагу все ж таки, що шахедів стає менше, тобто є певна проблематика щодо комплектуючих, які надає Іран. А також треба зазначити, що останнім часом навіть славнозвісні російські антени «Комета», які передбачають роботу під в зоні активних засобів радіоелектронної боротьби і отримувати супутникові дані щодо супутникової навігації, вони стали дещо поганіші по якості, тому що і печатна плата дещо схудла, як то кажуть, і деякі елементи стали більш дешеві і погано пропаяні. Тому це показує на те, що все ж таки масштабування, спроби масштабування виробництва і спроби пошуку якихось елементів дедалі складніше становиться для Російської Федерації.
Пане Анатолій, дуже вдячна вам за цю розмову. Анатолій Храпчинський, експерт із авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Попрошу нашу аудиторію обов'язково підтримати цю розмову вашими коментарями та вподобайками. Спасибі і бережіть себе.